Доброго здоров'я, вересень! Ми з Мухтаром в лісочках, посадочках біля нашої річки дивимося. Потеряв мене, потеряв мене. Ось він уже тут. Побачив, що я включила, почув, що я включила камеру, а тут є на що включити. Я пройшла, вже розчарувалась, думаю, треба повертатися додому, поки ще не пізно, поки недалеко. Коли дивіться, які знахідки, краснюки. Ніколи тут краснюків не знаходила. Так, захищаю свої краснюки. Іди, іди звідси погуляй, іди. Іди, не топчи гриби. <laughs> На краснюки я вже бачу, що запізнилась. Саме оці запізнилась, а ті ще варто розглянути. <laughs> Чотири краснюки на одному місці. Це теж он пліснява вже по ньому гуляє. І цей <laughs> знахідкам зраділа, але вони негодні. Я вже запізнилась, але буду знати, що тут варто шукати краснюки. І далі такі самі гриби продовжуються. Не дивно, дуже жарко і сухо відносно, так що можна було і передбачити, що саме така удача нас чекає тут. Але серцем вірило в чудо. <laughs> Місця гарні, чи не так? Грибів не видно взагалі ніяких. Ось трапився якийсь грибочок. Пахне він не дуже. Це якась псатірела. Гриби були. Ось тут росли якісь сироїжки, уже втратили свій товарний вигляд. Сироїжки під березками. Побачити сьогодні свіжий гриб серед замучених, втомлених спекою перерослих грибів – це дивина. Якийсь гриб сидить, і вигляд у нього свіжесенький.
І цей гриб мухомор сіро-рожевий, маремуха, аманіта рубесенс, мухомор червоніючий. Навіть перевірю, чи він добрий. І він на диво чистюнький. <laughs> Молодець, заберу сусідці. Вона такі гриби любить. Зазвичай в цих лісочках росте дуже багато червоного мухомора. Червоний мухомор аманіта мускарія, мускарія, тому що в ньому присутній мускарин, але <laughs> не в критичних дозах. Є гриби, в яких мускарину небезпечна кількість, а червоним мухомором ще ніхто до смерті не отруївся. Так от, тут завжди мухомора багато, а цей раз пройшла і <laughs> ось тільки натрапила. Минулого року я в цей час тут збирала мухомори на їжу, <laughs> два рази відварювала і посмажила їх. До речі, мухомори на смак мені сподобались, я залишу відео, як я їх смажила. Але в даний сезон ми збирали багато грибів, <laughs> я на гриби не голодна, так що залишу мухомори. Ідемо далі. Ідемо вперед. Доцвітає енотера, зазвичай це невисокий кущик, який цвіте квіточками знизу до верху. А тут, дивіться, які високі стебла, вони вище мене. І я вперше побачила, що стебло у енотери червоного кольору. Дивно. Квіточки мають лимонний колір, дуже приємний запах, годяться для чаю. Збираємо. А, як приємно пахнуть. Бачите, скільки їх тут перецвіло. В нас миле озерце в лісі. Ямка заповнена водою, утворилось озеро.
Ви бачили, як було зворушливо. В одному моменті зібрались три пори року. І весна, <laughs> кульбабка пишно зацвіла, і літо, й осінь. <laughs> Поряд вона вже була пухнастою кулькою. Так хіба ж Мухтар дасть щось показати? Побігав і все поламав. І довольний. Як інтенсивно заростають наші луги, в основному вільхою, ще березою, а ще вклинюється сосна. Скоро тут будуть непроходимі зарості. А були чисті, просторі луги і паслись тут колись корови. Залізла в гущавину, тут багато опенька сірчано-жовтого, як то кажуть, чого доброго. А опеньок сірчано-жовтий завжди росте великими групами. Біля березового пенька в даному разі. Не справжній опеньок сірчано-жовтий, у нього ж зеленкуваті тони на шапинці. Чому гриби називаються несправжніми? Тому що вони подібні до справжніх. Вони подібні до справжніх опеньок, проте це інші опеньки, отруйні і <laughs> гіркі. Ідемо вперед кудись, Мухтар. Шукаю тут краснюки, а знаходиться щось інше. Всяке таке знаходиться незрозуміле. Знайшлися точно відомі гриби. Свинушка тонка. Вона кольору опалого листя. Подивіться, геть співзвучний колір з опалим листям і пластинками свинушки, да навіть і шапинкою. Її всіляко обмовляли, всіляко наговорювали на неї багато поганого, але виявилось, що все те неправда. Вона гриб небезпечний, але для тих, хто несумісний зі свинушкою, у кого організм має такі речовини, які зі свинушкою несумісні. Правда, <laughs> ніхто з нас не знає, чи точно, чи Маємо ми якісь протипоказання до свинушки чи ні. <laughs> Так що я цей гриб не їм. Дивіться, відразу на пластинках появилися бурі плями. Пошкодився гриб і відразу бурі плями. Це одна із ознак свинушки. І дивіться, <laughs> видно погризи, видно зуби. Хтось її так гарно прихватив зубами. На шапинці чіткі погризи. Особисто я вважаю, що не варто сильну увагу звертати на цей гриб. І ми його минаємо, залишаємо. На лугу я завжди підходжу до аронії, до чорної горобини. Кущ мав бути великим і пишним, проте його заглушили навколишні дерева. Вони виросли швидше, вони сильніші, вищі, і аронія опинилась в тіні. Цей рік навіть я бачу, що не вродила. Окремі десь ягідки є. Отак. Хоч ти і корисна, хоч ти і приваблива, аронія, але сила перемагає. А тут ще відносно просторо, відносно світло і молоденький кущик шипшини почувається комфортно. Подивіться, як він пишно, рясно вродив, достигає. Колючий. Як не дивно, по пониззях вода є. Мухтар купається. Уже три рази тут пробіг по канаві, уже мокрий, але тепло, хай купається. І у нас тут повно калгану, лікувальної рослини з п'ятичастинковими листочками. Ось бачите, два прилисника і три таких довгеньких різаних листочки, які відділяються від тих двох прилисників, де б показати гарний листочок.
Може, ось тут. П'ятилисник. І головне, у калгана чотири жовтеньких пелюстки на квіточці. У всіх інших подібних квіточок з роду лютикові на квіточці п'ять пелюсток. Ось чотири пелюстки на квіточці, ясно видно. Як я знайшла місце з калганом в кущах, отам я ховаю свій велосипед, виходжу сюди і тут кущики корисної рослини. Вона дуже добра для шлунково-кишкового тракту. Зазвичай копають корінь калгану і намочують його в горілці. Прокопати раж непросто, але я завбачливо <laughs> з собою взяла довгий тесак, ніж. Проходить доволі м'яко в ґрунт. Коріння викопала, вийшло чомусь не дуже глибоко, воно у калгана розгалуджене, рапате, промиється. Наземну частину теж візьму, вона теж лікувальна. Наша мета он ті лісочки. Колись чистий-чистий луг уже заріс молодим лісом. Подивіться, в прекрасний багряний колір осені вже пофарбувався молодий ожинник. І листя на березах жухне і жовтіє. А нам туди, в сосни. Лісова канава повна води. І за дві неділі спеки вода не висохла. Добре, вода покрита зеленою рязкою, і вже листя туди осипається. А над канавою калина. Які гарні червоні ягідки. В мене дома є калина, <laughs> лізти туди не буду. Мухтар спустився попити.
Брьохається по воді. Ох, <laughs> гілка піднялась під лапою, його злякала. <laughs> Боїться. В сосни заглянули, навіть поганенького грибочка немає. Зараз вийдемо он туди, далі пройдемо і там щось візьмемо. З собою у мене ножиці. Знаєте для чого? Пізнаєте рослинку? Ще активно цвіте в цьому місці чебрець. Цвіте, не цвіте, листя у нього так само запашне, і його можна брати. Ми, звісно, <laughs> трошки запізнились, тому що отам цвіте, там уже ні, і там ні. Будемо брати і квіти, і листя. Запах у чебрецю неймовірний. Латиною чебрець звуть тімол. Тому ще можна зустріти другу назву чебрецю тім'ян. Тут чебрець перецвів, але він все одно запашний. Майже перецвів, ще окремі квіточки є. Не дає нічого робити. Ну, хоч би так спокійно лежав. Так він же пробує кусати мене за чоботи, за кофту. Он уже мою різку потяг. Казав чоловік, нащо він тобі. А я подумала, що мені просто не буде нудно і затишно з Мухтаром. Не нудно, так точно. Мурашник, <laughs> а по краях мурашника чебрець.
Бувають різні раси чебрецю, він, кажуть, змінюється буквально <laughs> на очах. Тобто міняє свої властивості в ту чи іншу сторону. Але тут, скільки брала чебрець, він такий запашний, такий смачний, такий добрий чай з ним. Просто п'єш і не можна напитися того чаю з чебрецем. Саме з цього місця. Тому що з іншого місця я ще беру чебрець. Там у нього грибний присмак. Чай <laughs> не дуже. Той в кулінарію годиться. Чебрець має сильні лікувальні властивості. Його признає офіційна медицина. Відомий препарат від кашлю пертусин робиться із екстратом чебрецю. О, <laughs> збираю чебрець і трапились такі в цьому лісочку гриби. І гриби-маслюки, як бачите, і ви бачите, в якому вони стані. Маслюки тут, значить, ростуть ще й чомусь під березою, але навколо молоді сосни. Тобто місце то грибне, але жде свого часу. Мухтар балується, качається в траві, і інколи з цього є ще й користь. Ось він <laughs> викопав бабку. А я тут ходжу і її не побачила. Бабка, видно, бабка жорстка, тому що синіє. Якби була звичайна лекцинум скабрум, то вона колір не міняє на зрізах, на пошкодженнях. Отже, <laughs> якщо поритися так, як Мухтар, то гриби тут можна й знайти. Росте чебрець на сухих піщаних місцях разом з сосною, і я дуже рада, що мені вдалося сьогодні його назбирати. Хоч і пізно, проте назбирала. Трохи з травою, <laughs> але з Мухтаром чистенько не назбираєш, дома поперебираю.